Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Голодні, спраглі, брудні, в собачих екскрементах та кинуті на призволяще, поки матір ловила алкогольний кайф. Таку жахливу картину побачили фахівці Саксаганської районної служби у справах дітей разом з поліцією, оперативно прибувши до підзвітної родини в одному з будинків по вулиці Павла Глазового після отримання відеодоказу побутових жахів. Відео того, як діти знов і вкотре залишились без догляду, поки матір знову зазирнула до пляшки, зафільмувала сусідка. Вона й викликала термінову комісію, адже терпець вже урвався. Близько року вона була свідком повної антисанітарії просто біля себе. З яких жахливих умов забрали двійко маленьких діток, побачили й наші кореспонденти.
Подивіться на це відео. Дитина спить в какашках, гола, никому не нужна. Що вообще происходит в этой квартире?
Таку жахливу картину зафільмувала пані Світлана, сусідка цієї горе родини та мешканка одного з будинків по вулиці Павла Глазового, що в Саксаганському районі. Близько року в цій оселі мешкає Оксана та п'ять її дітей – 17, 13, 11, 7 та 3 років. Старші десь постійно гуляють, а найменші вдома, покинуті на призволяще. Конкретно на цьому відео жінка зняла трирічну майже роздягнену дівчинку, яка лежала немита в собачому лайні. В таких умовах ще й хвостатих примудрились тримати. Рік із Оксаною сусідка воювала, але зрештою терпець урвався остаточно.
Це постійно мама употребляє спиртні напої, дітьми не займається, антисанітарія. Я постійно допомагала їй, як вони тільки сюди прийшли. Ми намагалися зробити ремонт, але потім мати ходила в запой і за дітьми не дивилась. Вони постійно самі предназначені самі собі. Ніхто ними не займається. Мать постійно в такому стані, якому ми бачили. Жалко просто дітей. Я не хочу, звісно, щоб це діти знаходились в якихось спеціалізованих учреждениях, тому що я сама усиновила дитину з дитдому. І, ну, мені кажеться, що краще буде в детдомі, ніж з такою матір'ю.
В районній службі у справах дітей цю родину, на жаль, дуже добре знають. Комісії фахівців періодично навідувались сюди з моніторингом. Коли Оксана була в зав'язці, то дітям більш-менш давала раду. Але коли знову зазирала до пляшки, то втрачала зв'язки із реальністю. А на дітей чхати хотіла. Де вони, з ким, чи їли, в що вдягнені. Як тільки сусідка зняла моторошне відео із маленькою, жінка одразу надіслала його до служби у справах дітей, а потім для публічного розголосу до соціальних мереж.
Сім'я дійсно пані Оксани перебуває на обліку дітей із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах в службі у справах дітей. І саме тому спеціалісти служби у справах дітей виконкому районної міської ради, Криворізького міського центру соціальних служб, закладу освіти району, медики приділяють належну увагу даній сім'ї, а саме щотижневі рейди, відвідування, обстеження житлово-побутових умов, проте, на жаль, шкідливі звички батьків не завжди залишають їх назавжди.
Правоохоронці разом з фахівцями районної служби у справах дітей далі відвезли їх до 4-ї дитячої лікарні, аби обстежити нещасну малечу. Вже далі вони тимчасово будуть мешкати в комунальній установі для дітей, де очікуватимуть на свою подальшу долю. Фахівці служби у справах дітей Саксаганського райвиконкому наголошують, якщо ви знаєте про схожі неприйнятні умови проживання малечі та жорстоке поводження з дітьми, негайно звертайтесь за номером телефону міської служби у справах дітей, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Мінус 17 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили 17 російських безпілотників в небі над Дніпропетровською областю цієї ночі. Від вечора окупаційні війська атакували Нікопольський район із використанням важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Бив агресор по Нікополі, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Залізо пошкодило інфраструктуру, обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом всього дня росіяни били по Нікопольщині. Гармати та FPV-дрони тримали в напрузі Нікополь, Покровську, Мирівську та Марганецьку громади. Внаслідок обстрілів пошкодження дістало п'ятиповерховий житловий будинок, 9 приватних домоволодінь, 5 господарських споруд, гараж, авто, інфраструктуру, газогони, лінії електропередач та АЗС. В Синельниківському районі зафіксували удари дронів «Камікадзе» ворога в Маломихайлівській та Межівській громадах. Як наслідок стало займання поля з пшеницею, сухої трави та стерні. Дісталося приватному будинку та інфраструктурі. Люди не постраждали. Сотні ударних безпілотників та ракети. Так минула ніч для України. Ворог атакував Київщину. У столиці сталося загоряння підприємства площею 8 тисяч квадратних метрів. Інформація щодо жертв уточнюється. У Волинській області спалахнуло понад півсотні пожеж через масову атаку на Луцьк. Мирне населення не постраждало. На Донеччині за добу загинули 2 людини і ще 8 дістали поранення. Зруйновано 65 об'єктів, 28 багатоповерхівок, 24 приватні будинки, 12 адміністративних та інфраструктурних споруд. Під постійними ударами залишається Харківщина. Внаслідок атак загинула одна людина і ще 4 отримали поранення. У регіоні пошкоджено 6 будівель, також знищена сільськогосподарська техніка та 100 гектарів пшениці. За добу на Сумщині поранені 4 людини, пошкоджено більше 40 об'єктів. Зруйновано 18 приватних будинків, щонайменше 10 нежитлових споруд, навчальний заклад, адмінбудівля. Без електропостачання залишилося 80 абонентів.
Була сьогодні доповідь керівника ГУР щодо вразливих місць, які є у Росії. Ми обговорили і процес обмінів, він триває, реалізація домовленостей ще другої зустрічі у Туреччині. Стараємось звільнити якнайбільше наших людей з російського полону.
Росія не полишає спроб повністю знищити інфраструктуру Запорізької області. Внаслідок обстрілів поранені троє мирних жителів. Пошкоджено 25 об'єктів, серед них приватні оселі, квартири, адмінбудівлі та авто. У Херсонській області внаслідок обстрілів загинула одна людина і ще 17 дістали поранення. В день 9 липня РФ в селі Правдине на Херсонщині атакувала з дронів бабусю, яка гуляла з немовлям на власному подвір'ї. Від отриманих поранень дитина загинула на місці. Жінка отримала контузію. Пошкоджено понад 20 об'єктів, серед яких 3 багатоповерхівки, 10 приватних будинків. Окупанти цілилися по критичній інфраструктурі та житлових районах. За добу на Миколаївщині поранених немає, але пошкоджено 6 будівель, включаючи житлові споруди і господарчі об'єкти. Виникло кілька пожеж на полях із пшеницею, у приватних домоволодіннях та на відкритій території через уламки шахедів. Ще одна важка ніч для українських вартових неба. Сили нашої ППО знищили 296 російських шахедів та безпілотників інших типів, 7 крилатих ракет типу Х-101, «Іскандер-К», а ще 415 БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Основний напрямок удару – місто Луцьк та Волинь. Плюс Сили оборони України нейтралізували за добу 1050 ворожих солдатів, 227 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 119 одиниць автотехніки, 68 гармат, 5 танків, 2 броньовики, один засіб ворожої ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили два артилерійські системи, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і один пункт управління ворога. Протягом доби Сили оборони України відбили 183 ворожі штурми на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках фронту. У підсумку російські окупанти за 1232 дні від початку повномасштабної агресії втратили 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 тисяч танків, 22 тисячі 969 броньовиків, 30 тисяч 102 гармати, 44 тисячі 457 безпілотників, 54 тисячі 575 одиниць автотранспорту, 1193 засоби ППО, 1434 ракетні системи залпового вогню, 3439 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько 1 мільйона 30 тисяч російських загарбників.
З 1 липня розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступу на бакалаврат, магістратуру та у коледжі на базі 11 класів. Цього року абітурієнти можуть подати до 5 заяв на бюджет і до 10 на контракт, без обмежень щодо кількості спеціальностей. Незважаючи на виклики війни, вступна кампанія 2025 проходить за звичайною схемою. Але важливо знати про всі терміни, щоб вчасно подати документи та не втратити можливість вступити на бюджет. Про особливості та ключові дати розповідає наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Випускники чекають, батьки хвилюються, сайти ледь витримують. Вступна кампанія 2025 вже стартувала. І головні питання – коли та куди і як подати документи, щоб встигнути. Про це й розкажемо далі. Артем – випускник Криворізького військового ліцею-інтернату. Склав національний мультипредметний тест та вже планує своє майбутнє. Життя вирішив пов'язати з металургією. Під час вступної кампанії прийшов проконсультуватися, аби зробити все вчасно та як треба.
Я прийшов за консультацією в цей університет, щоб мені допомогли за вступом, які документи ще треба донести. Все пройшло дуже чудово, мені все допомогли, підсказали, що треба зробити, донести, допомогли зробити електронний кабінет.
З 1 липня в Україні офіційно розпочалася вступна кампанія 2025. Для тисяч випускників це початок нової дороги з вибором фаху, реєстрацією кабінету і хвилюванням за кожну подану заяву. А ще це чіткий графік, в якому важлива кожна дата. Тому чи не в кожному університеті працює консультаційний центр, аби допомогти майбутнім студентам без хвилювань вступити до омріяного вишу.
Центр допомагає в реєстрації особистих електронних кабінетів вступника. Також ми допомагаємо розібратися в процедурах вступу в університети, пояснюємо за пільги, їх категорії і таку оглядову екскурсію по спеціальності нашого закладу і що потрібно для вступу на ці спеціальності.
Цього року зберігається онлайн-формат подачі документів. Все відбувається через електронний кабінет. На бюджет можна подати до 5 заяв, на контракт – до 10. Пріоритетність заяв залишається обов'язковою. Головні відмінності цьогорічної вступної – значне підвищення вартості навчання та додаткові можливості для пільгових категорій.
Четвертий рік у нас в країні йде війна, і є така категорія діти учасників бойових дій. Їх достатньо багато. І щодо пільги цієї, тому що в минулому році не було здійснено переведення на бюджетні місця цієї категорії, з цього приводу був певний соціальний резонанс. Значить, як очікується, ми зараз ведемо реєстрацію цих пільг. Ми реєструємо. Передбачений механізм подачі листа для тих, хто не отримав бюджетне місце, щодо переведення на бюджетні місця. Університети будуть це робити, ми це робимо. І є інформація, що буде компенсація з вартості навчання для цієї категорії, для тих, хто не отримав бюджетне місце з міністерства ветеранів.
Вступна кампанія має чіткий календар. З 1 липня абітурієнти створюють електронні кабінети. З 3 липня стартує реєстрація на співбесіди і творчі конкурси. Завершується вона 10 липня для тих, хто хоче вступити на бюджет, і 25 липня для контрактників. Подати заяви за результатами НМТ можна з 19 липня по 1 серпня. 6 серпня – оголошення списків, рекомендованих на бюджет. До 9 серпня потрібно встигнути подати оригінали документів. А от контрактники можуть подавати документи й пізніше, залежно від графіку обраного вишу. Для деяких спеціальностей – мистецтво, спорт, педагогіка – обов'язковими є творчі конкурси або співбесіди. Вони тривають з 3 по 25 липня. Щоб взяти участь, необхідно зареєструватися заздалегідь. Не менш важливо встигнути до дедлайнів і стежити за оновленнями на сайтах обраних університетів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Для 200 дітей урочисто відкрили нову зміну у приміському оздоровчому таборі Кривого Рогу. Це вже третя зміна за це літо, і вона обіцяє бути не менш захопливою, ніж попередні. Для дітей підготували різноманітні активності та цікаве дозвілля, а також вони отримуватимуть психологічну підтримку. Як пройшло урочисте відкриття зміни та які очікування у дітей – далі в сюжеті.
Третя табірна зміна вже у розпалі. До приміського табору приїхали нові відпочивальники, які тільки починають знайомитися між собою. Вожаті дбають про настрій, командні ігри та адаптацію. Усі новоприбулі швидко входять у ритм літнього табору, адже програма насичена. Вже не вперше відвідує табір і Женя. Хлопець очікує, що ця зміна буде така ж насичена, як і минулого разу.
Очікую, щось в цій зміні будуть багато чого цікавого. Будемо грати на батутах, дивитися фільми, грати на дискотеках, танцювати.
Попереду два насичені тижні. За цей час планують організувати творчі майстерні, інтелектуальні ігри та квести, спортивні змагання, концерти, театральні постановки, тематичні вечірки, які створять атмосферу дружби та єднання.
Продовжуємо ми працювати з дітьми, батьки яких зараз захищають нашу країну, батьки яких, на жаль, загинули, батьки яких знаходяться в полоні, пропали безвісти. Це ця категорія дітей, яка у нас відпочиває. Ця зміна у нас традиційно пройде за нашим планом. Вона буде передбачати різні розваги, різні психологічні тренінги.
За це літо більше тисячі дітей віком від 9 до 15 років відвідають приміський оздоровчий табір. Тут створені усі умови для того, щоб діти могли безпечно відпочивати. На території табору є укриття.
Поздравляю всіх вас з початком такої напруженої середньої третьої зміни. Бо в лагері ми будемо проводити 5 змін, а зараз розпочинається третя зміна. Тому вітаю вас!
Цього літа табір працює у 5 змін, кожна з яких триватиме 14 днів. Відпочинок у таборі є ще однією складовою комплексної ветеранської програми, яка діє у Кривому Розі – «Політики героїв». Прямо зараз за цією міською програмою 200 хлопців та дівчат відпочивають та отримують незабутні емоції. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Талановиті та спортивні. Саме така молодь представила Україну та Кривий Ріг на всесвітніх спортивних іграх, що проходили з 2 по 8 червня у Греції. За кількість отриманих медалей збірна команда посіла перше місце. Хто ж вони переможці та що отримують за свої завершення – далі в сюжеті.
Нещодавно у Греції в місті Лаутракі пройшли восьмі всесвітні спортивні ігри з рукопашного бою. Криворізька збірна виступила під прапором України і показала найкращий командний результат, посівши перше місце. 9 криворізьких спортсменів отримали медалі. Перше місце завоював Станіслав.
Знаєте, як кажуть, саме важке – це тренування. Змагання – це навіть просте. Саме важке – це тренування, це скидання ваги, утримання ваги. Тому це було не також тяжко. Перше місце – це за розділ легкий контакт та друге місце за розділ фул контакт.
Окрім медалей, учасники змагань та їх тренери отримали також матеріальні заохочення від міста – майже на 1 000 000 гривень. Переможців привітали пам'ятними подарунками за їх здобутки. Наразі у Кривому Розі більше 6 тисяч дітей та молоді займаються єдиноборствами, з них майже 800 – саме рукопашним боєм.
У слідуючих іграх, це треті будуть в Данії. От, будемо пробувати також десь 9-10 місць посісти. Всі спортсмени і тренера і завидують нашому місту, тому що, ну, дивіться, 11 басейнів в місті Кривий Ріг, 10 ДЮСШ. Спортсмени мають і командировочні, і призові самі високі в країні.
За минулий рік 5 криворіжців отримали звання майстрів спорту України міжнародного класу, 10 майстрів спорту України та 20 кандидатів у майстри спорту.
Ви знаєте, що в Кривому Розі працює ДЮСШ більш ніж в будь-якому місті. У нас ДЮСШ, які фінансуються за рахунок міського бюджету, більше ніж там, в Києві або Дніпрі. У нас є Програма стипендій, ви знаєте, грошових, самі отримували і отримаєте ще, які виплачуються кращим спортсменам, їх тренерам, ну, в залежності від того, який посів місце.
Перший міський долучається та вітає спортсменів із отриманням нагород, а саме Дар'ю Карачук, Анастасію Зубко, Катерину Кочергу, Сергія Волоху за зайняте третє місце, Євгена Войтенка, Марію Савченко, Варвару Карцеву, Георгія Коновальчука за друге місце та Станіслава Глазова за перше місце. Очікуємо і подальших їх звершень у спорті. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
На цьому випуск новин завершено. А ви підписуйтеся на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтесь з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.